Українці оспівували все, що бачили, чули, відчували. Війни проти ворогів, хвилювання наречених перед весіллям, жнива, забави на Купайла. Кожна життєва подія описана по-своєму, унікально і голосом. В українській фольк-скарбниці сотні тисяч народних пісень. Часто густо ми чуємо фразу «Творцем української пісні був народ». Звісно, це дуже узагальнено, адже кожна пісня має свого автора. У музиці українці однозначно беруть кількістю. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України там їх близько п'ятнадцяти з половиною тисяч. На другому місці перебуває лише Італія з кількістю усього лише шість тисяч народних пісень. Було б чудово познайомитися з автором чи авторкою пісні «Маруся раз, два, три», або, як ми ще на неї кажемо, «Розпрягайте, хлопці, коней». Перекинутися кількома фразами з автором пісні «Несе Галя воду» або «Цвіте терен», чи «Ой на горі та й женці жнуть». Поцікавитися при цьому про історію створення цих народних хітів. Ким же були автори українських народних пісень? Хто ці люди?
Звичайно, що історія України, культура України, вона зафіксувала таких е, непересічних ос- особистостей, е, хоча й не так багато насправді, да, все-таки це такі анонімні твори. М, Пригадується хронологічно перший такий е, легендарний, символічний, е, надзвичайно е, такий важливий для української нації образ, як е, козак Мамай. Звичайно, що це не є нібито реальна особистість, але все ж таки напівреальна, напів така узагальнена, яка от, власне, зафіксувалася і багато століть, впродовж багатьох століть тиражувалася, тому що це було дуже значу-, значуще для народу. Це український козак, чоловік з великої букви, і він водночас митець, він музикант.
Статичний образ козака Мамая – щось на зразок святого в традиційній іконографії. Найчастіше він сидить зі схрещеними ногами, по-турецьки, рідше верхи на коні. Цей персонаж – символ народного лицаря, сили духу і незламності у боротьбі за волю, а може і суму за героїчним минулим козацтва. У руках Мамай завжди тримав бандуру чи кобзу – символ прадавніх народних традицій, тонкої співучої душі та потягу до прекрасного.
Ой, як наступала та чорна хмара, а то ж не хмара, полки ворожі.
Дослідник козаччини Дмитро Яворницький записав від старожилів, що після люльки понад усе запорозькі братчики любили музику. Оце було як зберуться та як ушкварять, так і самі танцюють, і земля танцює, і ліс, і вода. Уже проти них ніхто в світі не витанцює. Увесь день музики будуть грати, і весь день запорожці будуть танцювати. Найулюбленішим музичним інструментом у козаків була кобза. На ній уміли грати майже всі, від простого нетяги до кошового отамана чи навіть гетьмана. За словами дослідників, сам Хмельницький грав на кобзі і дуже любив слухати, як грають на ній інші. Козаки, зокрема запорожці, вважали, що кобза подарована їм Богом. До неї вони зверталися як до живої істоти, називали її дружиною вірною. Про суперпопулярність цього інструмента серед січовиків якраз і свідчать численні варіанти народної картини «Козак Мамай», на яких лицар Веселун завжди зображується з кобзою в руках.
В козацькі часи багато зафіксувала українська пам'ять в думах переважно, тобто через епіку, такі образи козаків, наприклад, козак Голота, які були вправні і на бої, на полі бою, і все ж таки були і музикантами прекрасними, які полюбляли себе проявити, власне, так, в музично-поетичній формі.
Ой, нема, нема правдоньки на світі, а неправда панує. А яка душа хоче правдою жить, За правду воює.
Кобзарство та лірництво – прототипи живої музики в Україні. Це важлива сторінка української етнічної культури, а також невід'ємна складова української ідентичності. Кобзарі, лірники, бандуристи, як правило, були сліпими і заробляли собі на хліб за їхньою термінологією жебрацьким промислом. Вони були мандрівними музиками, співали під супровід музичного інструменту – кобзи, бандури чи ліри. Давні музики мали свій власний репертуар, виконували думи, історичні пісні, псалми, пісні релігійного змісту і, звісно ж, танцювальну музику. Тому велелюдні місця у давній Україні, ярмарки, місцини біля корчми, біля церкви, на святах годі було уявити без мандрівних музик.
Віться, сини мої любі, бо вже я ваша мати людей не зустрічаю. Руки, ноги закуті.
Легендарні, але реальні творці народних пісень або своїх авторських пісень, які стали народними, це все ж таки вже дев'ятнадцяте століття. Мені пригадується славнозвісний легендарний Остап Вересай, який, ну, це була ціла епоха, це легендарна особистість. Завдяки Миколі Лисенку зафіксував він той багатючий скарб а, української е, епічної музикальної традиції. Ну, це вже реальний герой, реальний музикант, який зробив дуже багато.
Вересай, Лобза, Остап Микитович, видатний український кобзар, народився в селі Калюжниці, нині село Срібнянського району Чернігівської області, в родині кріпаків-музикантів, осліп на четвертому році життя. п'ятнадцятирічним хлопцем пішов навчатися грі на кобзі. І, маючи гарний голос, тенор та досконалий слух, швидко опанував кобзарське мистецтво, чудово виконував народні думи і пісні, мандрував близько сорока років шляхами України.
Полтавщина – колиска всього українського, від сучасної української, якою ми пишемо і говоримо, і аж до легендарних образів. Славнозвісна легендарна чи реальна Маруся Чурай – візитівка полтавського фольку. Це співоче поле імені Марусі Чурай, щось на взірець стадіону, місце проведення масових, зокрема пісенних конкурсів, оглядів і фестивалів у Полтаві.
Згадується саме сімнадцяте століття, коли е, є, ну, такі, якби приблизно науковці визначили час е, життя цієї легендарної Марусі Чурай, е, української народної співачки, е, музикантки, По сьогоднішній день точаться, власне, полеміки навколо цього образу, наскільки він є реальним, наскільки все-таки більше в ньому легендарності, але е, достатньо того, що в золоту скарбницю української народної пісні війшли точно дві її пісні. «Засвістали козаченьки» і е, «Ой, не ходи, Грицю». Цього вже достатньо, бо це ну, надзвичайно такі яскраві композиції.
Про те, що Маруся Чурай – це не вигадана, а реальна постать, свідчать опубліковані в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році розвідки нариси. Деякі легенди й свідчення дають можливість приблизно визначити роком народження Чураївни тисяча шістсот двадцять п'ятий рік. Вважають, що Маруся була донькою козацького старшини, урядника Полтавського добровільного козацького полку Гордія і полтавської трудівниці Горпини. Маючи чудовий голос і ліричну душу, а дівчині приписують понад двадцять народних пісень, Маруся спромоглася на велике кохання до козацького сина Гриця Бобренка.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
Ніч яка місячна, червона рута, очі чорні. Багато з нас вважають ці пісні народними. Утім, це не зовсім так. Пісню «Ніч яка місячна» написав Михайло Старицький, автор п'єси «За двома зайцями». «Червона рута» – це творіння Володимира Івасюка, а «Очі чорні», буцімто циганський романс, який присвоїли собі рашисти, це твір нашого Євгена Гребінки, відомого українського байкаря. І який же новий рік в усьому світі без українців та нашої народної пісні? Одна з найвідоміших пісень в усьому світі – це різдвяна пісня «Щедрик», написана українським композитором Миколою Леонтовичем. Відома в усьому світі як «Carol of the Bells».
Є такий розділ в багатьох пісенниках, який називається «Українські народні пісні літературного походження». От завдяки таким теж дуже талановитим, цікавим особистостям, які прекрасно володіли музичним мистецтвом. І, звичайно, вносили свою лепту. Пісня «Романс», оцей український наш романс традиційний, це якраз от, власне, царина от таких от високоосвічених чоловіків і жінок також.
Ти ж не лякайся, що ніженьки босії вмочиш в холодну росу.
Незважаючи на те, що народна українська пісня, вона ем, була пов'язана і з такими трудовими процесами, і з якимись ритуальними дійствами, все ж таки українська народна пісня – це частина дозвілля передусім. А, а що таке дозвілля? Ще за часів <laughs> без радіо, телебачення і інтернету. Це намагання не просто відпочинку, а намагання а, покращити своє життя, передати ті самі якісь е, історичні події, як, наприклад, в українському епосі, і коли сліпий той кобзар, е, бандурист ходив села від села і розказував про події. Прикрашання житла, прикрашання побуту. І, звичайно, це, власне, от музика як частина такого е, прекрасного дозвілля.